Вітаю на уроці української мови. І тема сьогоднішнього дня – навчаюся визначати слова, які називають числа, числівники. Добрий день, дорогі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Скажи, яке слово заховалося? Що це за слово може бути? Сніговик, сніговий, сніжок, сніжинка, молодчина. В зошиті запиши число, класна робота, пропиши два рядки буквосполучень і розбери слово сніжинка. Зроби звукобуквений аналіз. Не забудь про схему. В українській мові є слова назви чисел, кількості предметів, які відповідають на питання «скільки?». Це числівники. Тож, слова, які називають числа, кількість предметів, відповідають на питання «скільки?», називаються числівниками. Лічилка, яку ти можеш вивчити на пам'ять, щоб запам'ятати, що таке числівник, а можеш вивчити і розказати наступного разу в класі. Число числівник називає, і кожен з нас це добре знає. один, два, три, чотири, п'ять. Учимось, друзі, рахувати. Випиши у зошит назви чисел. На які питання вони відповідають? Подивись уважно, що це за слова. один, два, три, чотири, п'ять. А на яке ж запитання вони відповідають? На питання «скільки?». Прочитай прислів'я і спробуй пояснити їх зміст. Виділи повторюваний числівник. Один у полі не воїн, один розум добре, а два краще. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Якщо ти не знаєш зміст цих прислів'їв, ти можеш запитати у дорослих. Який числівник повторюється? Один. Пригадай і запиши інше прислів'я, в якому вживається числівник один. Можеш запитати у дорослих. Це завдання з друкованого зошита на сторінці першій, вправа номер один. Як приклад, один дуб у полі не ліс.
Дайте відповіді на запитання. Скільки є голосних звуків в українській мові? Пригадай. Скільки є букв на позначення голосних звуків в українській мові? Скільки всього літер в українській абетці? Всі ці числівники запиши словами в зошиті. На яке питання вони відповідають? Числівники можуть називати і порядок предметів при лічбі, не тільки їх кількість, а й порядок при лічбі. Тоді вони відповідають на питання «котрий?» Перший, другий, третій, четвертий. Відповідають на питання «котрий?», двадцять п'ятий, котрий, дев'яносто дев'ятий. Це числівники, які називають порядок предметів під час лічби. Прочитай, об'єднавши за змістом сполучення слів у колонках. І запиши у зошит одне з прислів'їв, яке тобі сподобається. Сім разів відміряй, а один раз відріж. Краще один раз побачити, аніж сім разів почути. Де сім господинь, там хата не метена. Обери одне прислів'я і запиши у зошит. Назви числівник, який повторюється у прислів'ях. Сім, один. На яке питання він відповідає? Скільки? Прочитай і розв'яжи задачу усно, а відповідь запиши одним словом. П'ять берізок, дві смерічки зеленіють над потічком. Біля них одна малина, скільки всіх дерев, скажи-но? Порахуй, скільки всього дерев під потічком. Прочитай ще раз цю загадку і скажи відповідь. Сім. Тож, у друкованому зошиті, сторінка один, вправа два, запиши відповідь сім. Так само запиши числа від одного до семи і постав наголос у словах.
Дай відповідь на запитання, про кого так говорять. У нього сім п'ятниць на тиждень. Це говорять про людину, яка не вміє дотримувати свого слова і часто змінює погляди і рішення, не виконує обіцянок. Кажуть, в нього сім п'ятниць на тиждень, тобто часто змінює своє рішення. В тебе є слова, в яких загубилася частинка. Устав назви чисел один, два, три, щоб утворилися слова. Наприклад, перше слово «ві», що треба вставити? Ві один на, ві два на, вітрина, вітрина. Година. Ось, година. Постав на паузу і підбери до кожного слова свою назву числа. А далі перевір. Трибуна, підвал, стрибок, вітрило. Запиши утворені слова і підкресли числівники у складі цих слів. Запиши в зошиті всі ці слова і підкресли числівники. Вітрина, година, трибуна, підвал, стрибок, вітрило. Сашко з Тетянкою вели розмову. Сашко каже, як правильно сказати, десять – це цифра чи число? Тетянка відповідає, я думаю, що десять – це число. Правильно. А чому ти так вважаєш? А як вважаєш ти? Якщо забув чи забула, я підкажу. Цифра – це знак або символ для запису чисел. Тобто цифри ми використовуємо для запису чисел. Цифри є від нуля до дев'яти. Домашні тренувальні вправи. Треба дати короткі письмові відповіді на запитання. Друкований зошит, сторінка один, вправа три. Скільки днів у тижні? Скільки годин триває день, а скільки ніч? Скільки днів у квітні, а скільки у червні? Подумай, постав на паузу, запиши, а потім перевір. У тижні сім днів, вдень і вночі по дванадцять годин.
У квітні і у червні, у квітні тридцять днів, а у червні тридцять один день. Запиши числівники словами в звичайному зошиті. сім, дванадцять, тридцять, тридцять один. Нагадую, що перше слово пишемо з великої літери. Після кожного слова ставимо кому, в кінці ставимо крапку. Дякую за увагу. До зустрічі!